А мудрість – це вміння вибирати між хорошими варіантами найкращий, друзі, Божий. Це мудрість. Якщо в мене це буде, то я... З... Таке, таке слово українське є – спроможність. Давайте так, спроможність. Якщо без, без Христа, то не можете, а якщо ж з Христом, то можете. Що таке спроможність? Слово «не можете». Це слово дуже цікаве, друзі. Почуйте його смислове навантаження. Христос каже, без мене не можете робити нічого. А плоть наша каже, як не можу? Я можу. Я ж можу без Бога жити. Тут живуть же якось люди нормально. Покажіть мені, як живуть без Бога. Слово «не можете» можна, щоб ви відчули його? Давайте поговоримо по-чесному з вами. Уявіть собі, що ви приходите до мене в гості, а я сижу так і сижу на візочку. І в мене тут два колеса. Ви кажете, йдемо, Володь, погуляємо. Я кажу, я не можу. До речі, це слово «не можу», грецьке слово, слово називається так «дунамай». Слово переводиться «не можете» або бути неспроможним.